Вправа 1125. Протягом календарного року середня зарплата Олесі становила 11 тисяч гривень на місяць. Коли вона за свою натхненну працю наприкінці року отримала премію, то її середньомісячний дохід склав 13 тисяч гривень. Скільки гривень становила премія? Ну що ж, міркуємо. Я пропоную зробити таким чином. Спочатку порахуємо, а яка заробітна плата Олесі за рік. Ну, в році в нас 12 місяців. Якщо середня зарплата становила 11 тисяч гривень, то нам треба 11 тисяч помножити на 12. І ми дізнаємося загальну зарплату Олесі за рік. Отже, записуємо тоді перша дія. Ну і пишемо, що 11 тисяч треба помножити на 12. І це дорівнює. Ну що ж, давайте ми запишемо це як 11, що множиться на 12, і окремо ще помножимо потім на 1000. І це дорівнює. Можна, звичайно, множити в стовпчик, але ми 11 можемо записати як 10 плюс 1. То ми записуємо тоді це як 10 плюс 1, що множиться на 12 і множиться на 1000. І це дорівнює. Розкриваємо оці дужки, то у нас у дужках буде 10, що множиться на 12, додати 1, що множиться на 12, ну і помножимо на 1000. І це дорівнює. Переносимо. Ну що ж, 10 на 12 це буде 120, плюс. Далі 1 на 12 це 12. Ну і ще треба помножити на 1000. І це дорівнює. 120 плюс 12 це буде 132, що множиться на 1000. І це буде 132 тисячі. Записуємо чого? Гривень. Ну і пишемо, що це була загальна зарплата Олесі за рік.
Є? Ну, гаразд. А тепер, якщо вона отримала премію, то її середньомісячний дохід склав 13 тисяч гривень. То давайте знайдемо цей загальний дохід Олесі за рік. То тоді нам треба 13 тисяч помножити також на 12, бо це за рік. Отже, записуємо тоді друга дія. Отже, 13 тисяч гривень, що множиться на 12, і це дорівнює. Знов таки можемо робити так само, можна помножити стовпчик, тут не суттєво. Дивіться, ми можемо це записати як 13, що множиться на 12 і помножити на 1000. І це дорівнює. Знов таки, або 13, або 12 ми можемо записати, наприклад, як 10 плюс 2. То ми записуємо, що це буде 13, що множиться, а 12 запишемо як 10 плюс 2. І ще треба помножити на 1000. І це дорівнює. Ну що ж, тоді ми записуємо це як у дужках буде 13, що множиться на 10, плюс 13 на 2, якщо розкрити дужки. І все це треба помножити на 1000. І це дорівнює. Переносимо. Так, 13 на 10 це буде 130. Додати. 13, що множиться на 2, це 26. І все це треба помножити на 1000. І це дорівнює. Ну що ж, 130 плюс 26 це буде 156. Залишається помножити на 1000. І це дорівнює тоді 156 тисяч. Записуємо в дужках чого гривень. Це в нас буде тоді загальний дохід. Загальний дохід Олесі за рік. Ну, а чому в неї заробітна плата загальна 132 тисячі гривень, а дохід вона отримала 156 тисяч гривень? Справа в тому, що вона отримала премію. Як знайти цю премію? Треба від загального доходу відняти заробітну плату за рік. Ну що ж, записуємо тоді третя дія. Отже, від 156 тисяч гривень треба відняти 132 тисячі гривень.
І це дорівнює. Ну що ж, 100 тисяч мінус 100 тисяч це буде 0, а 56 мінус 32 це буде 24 тисячі. То ми записуємо, що різниця у нас 24 тисячі гривень. І записуємо, це у нас становила премія. Є. Ну що ж, отже, ми знаємо, скільки премія становила 24 тисячі гривень. Записуємо відповідь. Скільки гривень становила премія, пишемо 24 тисячі гривень. Ну що ж, ось така логічна задача з використанням середнього арифметичного. На цьому вправу завершено.